Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Справжні поклонники. Івана чотири двадцять три. Богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. І ось нарешті вона отримала шанс відвідати церкву. Всередині вона зайшла в печеру. Вузький простір освітлювався свічками і лампадами, а на мармуровій підлозі виднілася чотирнадцятикутна срібна зірка. Письменниця Енні Ділард була в храмі Різдва Христового, у місці, де згідно з традицією народився Ісус Христос. Однак вона була дещо розчарована, бо усвідомлювала, що Бог значно більший за цю цятку. Втім, подібні місця завжди відігравали важливу роль у наших історіях віри. Інше подібне місце згадане в розмові між Ісусом і Самарянкою. То була гора, на якій її отці вклонялися Богу, тобто гора Гарізім. Для самарян ця гора була священною, і вони протиставляли її Єрусалиму, де, за твердженням юдеїв, відбувалося справжнє поклоніння. Натомість Господь Ісус сказав, що настав час, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Самарянка висловила свою віру в Месію, однак не усвідомила, що вже розмовляла з ним. Тоді промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Бог не обмежений жодною горою чи якимсь іншим місцем. Він присутній з нами всюди. Істинним паломництвом є наш щоденний прихід до Його престолу благодаті, де ми сміливо називаємо Його своїм Отцем, і Він завжди вислуховує нас. До яких змін приводить вас розуміння, що Бог – це Дух, який завжди поруч? За що ви зараз Його прославите? Помолимось. Отче, дякую за Твою постійну присутність зі мною в будь-якому місці мого перебування. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.